Виставка недоброякісних та підроблених товарів, що відбулася нещодавно в Центральному універмазі Києва і присвячена була Всесвітньому дню споживача, привернула увагу численних відвідувачів. Бо майже кожен з них, здійснивши покупку, хоч раз мав нагоду у кращому випадку розчаруватися. Звичайно, існують спеціальні організації, покликані контролювати якість товарів, що потрапляють до торгівельної мережі, але з різних причин своєчасно припинити їх надходження до магазинів не завжди вдається. Тому було вирішено організувати таку виставку, де покупці могли б побачити товари, які не слід купувати, та отримати консультації щодо того, як відрізнити неякісний чи фальсифікований вироб. Організаторами виставки були Державний комітет по захисту прав споживачів та Запорізький центр незалежних споживчих експертиз. Товари, які представлялись на ній як неякісні та підроблені, були зібрані в ході перевірок Київським міським управлінням по справах захисту прав споживача в торгівельній мережі. Підробляють та фальсифікують все, що користується хоч якимось попитом і може дати прибуток. Це стосується не тільки харчових продуктів, а й одягу, взуття, іграшок та парфумерії. Особливо багато підробок спиртних напоїв, і якщо окремі видно неозброєним оком, то інші фальшивки можна розпізнати тільки в лабораторії. Здається, часи некерованої ринкової торгівлі початку перебудови минули.